Свіжі новини сьогоднішнього дня, гарячі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка. Тут ми розповідаємо актуальні новини. Усе про нерухомість та інвестиції. Цікавить пасивний дохід, цікавить інвестиції в нерухомість. Вам сюди. 9 травня Верховна Рада, думаю, підтримає продовження воєнного стану та мобілізації. 9 травня Верховна Рада, думаю, підтримає продовження воєнного стану та мобілізації. А як ви думаєте, буде продовження воєнного стану чи ні? Війна не завершена, заявив глава ВР. Припинення вогню – це єдиний пункт, який США зараз обговорюють із Росією, заявила речниця Держдепу США. Там також додали, що Вашингтон зберігає відданість дипломатичному шляху завершення російсько-української війни, однак стежить за тим, як поводиться Росія і чи налаштована Москва на мир. Франція почала підготовку до війни з РФ. Оце так новина. Французькі військові складають карти місцевості на кордоні Румунії з Україною та Молдовою на випадок зіткнення НАТО і Росії. Особливу увагу вони приділили Фокшанським воротам, коридору між передгір'ями Карпат і Дунаєм. За місяць перемир'я Росія випустила по Україні майже 70 ракет і понад 2200 шахедів, зазначив очільник МЗС. Це типово для Росії: брехня, маніпуляції. Уже протягом місяця, можливо, існували заходи тиші та зміцнення довіри для просування справедливого миру, якого хочуть досягти США, Європа та інші партнери, написав він. У 2025 році попит на житло за програмою пільгової іпотеки «ЄОселя» залишається стабільно високим. Станом на початок квітня понад 1300 українських родин отримали кредити на суму понад 2 мільярди гривень. Загалом за весь період дії програми понад 16 200 громадян скористалися можливістю придбати житло за пільговими умовами. Програма передбачає іпотеку під 3% для військовослужбовців, правоохоронців, медиків, педагогів та науковців, а також під 7% для інших категорій громадян, зокрема внутрішньо переміщених осіб та ветеранів. Найбільше житла за програмою придбано у Київській області та місті Києві, Львівській області, Одеській, Вінницькій та Івано-Франківській. Уряд планує продовжити фінансування програми у 2025 році, передбачивши на це 20 мільярдів гривень. Хочеш купити квартиру за програмою «ЄОселя» у Києві чи області? Звертайся до мене, допоможу тобі підібрати житло, яке підходить саме тобі, за вигідними умовами та без зайвого стресу. Я з командою Level Group супроводжую угоди за програмою «ЄОселя» від подачі заявки до моменту, коли ти тримаєш ключі в руках. Ми пропонуємо квартири, які підходять під умови пільгової іпотеки, повний юридичний супровід та консультації щодо програми, прозорість, комфорт та результат – усе в одному місці. Level Group – це досвід, репутація та персональний підхід. Залишай плюс у коментарях або пиши мені в особисті, разом знайдемо твій новий дім. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.